Аби підтримати українських захисників, в Івано-Франківську відбувся благодійний ярмарок «Lastivka garage sale». Тут кожен охочий міг купити необхідні побутові речі. Асортимент товарів різноманітний – від одягу і дитячих іграшок до посуду і поштових листівок. Речі як нові, так і ті, що були у вжитку. Івано-франківчанка Анна на розпродажі придбала кілька книг.
Я придбала ось книжечки, навіть три штучки, бо я люблю дуже робити подарунки і одну для своєї дитини. Тут про місяці. Ну, така цікава, я, в принципі, навіть і не бачила просто в книгарні, не звертала увагу. А тут нагода, і я їх придбала. І ще ось такого кротика. Я думаю, всі батьки маленьких діток знають. І, в принципі, це ще мультик мого дитинства. Ми якраз читаємо цю книжку зараз і просто от казочка оживе. Так що мої покупки вдалися.
Принести власний товар на гаражний розпродаж міг кожен охочий. Необхідно було виконати лише одну умову – віддати на благодійність не менше половини заробітку. Проте колошанка Тамара вирішила пожертвувати усі вторговані кошти.
Побачили в інтернеті, в мережах цей заклик і вирішили зібрати все, що хочеться продати лишнє на користь. Ми взяли одяг, ми взяли одяг, свої особисті речі. Дочка зібрала книжечки, іграшки, ті, з якого, з яких вона вже виросла. Гроші всі хочемо передати на армію, тому що хоча б якось долучитися. Всі переживаємо, хочемо, щоб швидше була перемога.
Ініціатори гараж-сейлу кажуть, в Івано-Франківську не вистачає так званих барахолок, де кожен може придбати нові та вживані речі за доступною ціною. Тож вони вирішили організувати такий мас-маркет як для місцевих, так і для переселенців.
Коли ми приїхали, у нас багато чого не було, <laughs> тобто було мало чого з собою і не вистачало просто якихось таких буденних речей, типу там кастрюлі чи сковорідки, чи ще чогось. А зараз цього багато за нашими плечима, і вже я придбала особисто набір тарілок і придбала плед, бо цього дуже не вистачає, цього затишку домашнього. Всі ціни доступні, тобто можна знайти там і праску, і, і плойку для волосся, просто там за копійки.
Під час гаражного розпродажу вдалося зібрати понад тридцять п'ять тисяч гривень. Усі виручені кошти організатори передали у благодійний фонд письменника Сергія Жадана, який саме збирає кошти на сто автівок для Зе Се У. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.